Всім привіт! Мене звати Туся, і я рада вітати вас на каналі моєму ПроТе-ПроСе. І сьогодні про що ми? Про Project Pan. Почався новий місяць, і треба розповісти, чи більше я хочу розповісти про мої здобутки за минулий місяць, за серпень. Тому у нас зараз Project Pan номер три. І поїхали! Перше, що я хочу сказати, що деякі я вивожу повністю позиції, а також будуть нові позиції. Залишайтеся, дивіться, коментуйте. А ще я хочу сказати, що буду намагатися додати, але тут просто так багато позицій, що їх прописувати всі в інфобоксі потрібно чи не потрібно. Скажіть, будь ласка, свою думку, чи потрібно вам прописувати всі засоби, чи це не важливо, ви можете ставити на паузу і передивлятися той продукт, який вам цікаво. Це лише Project Pan, огляди, дивіться, будь ласка, будуть порожнячки всіх тих продуктів, які закінчилися. Там я більш докладніше розповім якраз про те, що сподобалось, що не сподобалось, відгуки. А тут ми просто фіксуємо зміни, здобутки і як я використовую ту продукцію, яка у мене є, щоб її за, ну, закінчити, щоб не було кучу баночок, які у мене є. Хоча тут у мене <laughs> появилось набагато більше баночок. Ну, це така лірики, лірика. Поїхали. Починаю швидко. Ось такий гель закінчився. Як бачите, він пустий. Він виходить з Project Pan, перша позиція. Замість нього входить в наш Project Pan ось такий гель з Португалії. Мені подружка з Португалії привезла його, але що саме цікаве, тут намальований такий біленький, а я його вскрила отак. І дивлюсь, а він там просто гелевий і прозорий. Тобто він не кремовий. А написано кремосо. Кажете, і тут нас намахали. <laughs> Ну таке. О. Це заміна. Це входить, це виходить. Далі, волосся. А, так, ніяких позначок на цьому шампуні не буде, бо я його використала один день. Брешу. Не один день. Бачите, позначка є, все ж таки я відмітила її на сонечко, але думала, що використала набагато менше.
Я його використала раз чи два. А чому так мало? Тому що зараз у мене були пробнички у використанні, і буде наступне відео порожнячки, біжіть туди і подивитесь, які пробнички були, і мої відгуки. Поки що він так мало в використанні. Так, від'їжджай далі, щоб все помістилося. Волосся. Кондиціонер іспанський. Теж трохи його використала. Я його, як говорила минулого разу, використовую, коли мені не вистачає маски. От. Далі маска якраз для волосся закінчилася від Eveline маска. Пуста. Відміточка минула була, і замість неї я думала, що я ж на минулому Project Pan вже заведу оцю маску від L'Oreal, і я її, мабуть, відмічала, наскільки я пам'ятаю. Така голубенька, дуже пахуча, але ні, не завела її в минулому місяці. Завожу сто відсотків в цьому. Я думала, що він швидше закінчиться. Так, по волоссю. Також в цьому місяці в мене вже додавалася ця позиція. Це від для мене нової торгової марки української Bogenia. Уже, як бачите, відміточка є. Один раз використала. Це скраб для шкіри голови. От, уже він пішов в роботу. Також е- залишається у нас в Project Pan Батіст. Е- е- як його відмітити, не знаю. А, якби я сильно заморочилась, купила б ваги і ставила на ваги, але я не хочу цим займатися, хочу дуже коротко відмічати. Якщо він не закінчився, значить він ще стоїть і він ще продовжує бути у мене в Project Pan. Новинка теж заходить. Ось такий засіб корейський. Хто дивився мою велику розпаковочку, попереднє відео з багатьма позиціями з Кореї. Ось такий у мене з церамідами та протеїнами, система для волосся. Це, типу, буде робити гладеньким, не пушистим. Ну, двадцять п'ять мілілітрів, я думаю, я його швидко закінчу, хоча не знаю, як він буде покривати, може і не економний. Це в мене входить в Project Pan. Це те, що із новеньких заходить. Далі, тіло. В минулому місяці ввела оцей цукровий скраб. Ставлю відміточку тут, тому що, дивіться, тут повний, а ось тут прямо так вишкребла. Тобто на половинку саме з цієї позиції брала, тому це так на серединці.
Почала його використовувати. Так, вивожу дві позиції, я їх зразу показую швиденько, щоб не затягувати. А, я вважаю, що я вивожу до наступного літа. Це в звичайній баночці, але це був Hillary спрей шимер для тіла. Він ніяк не змінився, стало прохолодно і наносити шимер на тіло, ну навіщо? Щоб воно тільки мастило одяг. Тому, мабуть, він переїжджає до наступного літа. І так само це кокосова вода, автозасмага від Лірен. Ну, може, я там разок зимою перед, там, я не знаю, якоюсь Новим роком використаю один раз. Може, тоді його і заведу на один разочок, але теж, ну, не вважаю його зараз використовувати, цю автозасмагу на зиму, тому вона, мабуть, теж переїде до весни. Бо, як бачите, ну, ніяк не змінилась. Зараз я засмагла, ну, немає сенсу, сенсу використовувати. Це те, що було волосся і тіло. Переходимо до обличчя. Вводиться в мене нова позиція. Це теж корейський бренд. Знову ж таки, хто хоче подивитися, переходьте, будь ласка, в розпаковку. Це у нас моя перша гідрофільна олія. Вона до нас заходить. Ось така олійка. Вона до нас заходить в projectpan. От, будемо її використовувати. Хоча, я кажу так, я зараз, в мене алергія, я рідко фарбуюся, тому що в мене одним із, якщо ви, може, і чуєте, зараз в мене закладений ніс, я чихаю, але у мене ще й дуже чухаються і сльозяться очі, мені, ну, капаю їх постійно, тому мені не до фарбування в цей період. А, тому я дуже рідко це зранку проснулась і перед виходом відчуваю, що сьогодні подіяли всі капельки і для носа, і для очей, і таблетка від алергії, то я можу нафарбуватися. А до вечора опять-таки розчухаю всі очі. Ну, це, це моє особисте. Але все рівно гідрофільна олійка входить. Також, звичайно, умивалочка у нас є здвиги, видно вам, да? Якщо тут такий великий, да, проміжок, це просто вузька баночка. Да? Тут менше, вона тут якраз розширяється. Це у мене о, гель для вмивання. Далі теж входить новиночка від Богенії скраб для обличчя. І я вже ним користувалась, і вже є відміточка за цей місяць. Як бачите, багато ввела позицій новеньких для користування. Я помітила, що в мене зараз в використанні тільки дві країни бренди. Це Україна і Корея. От.
Так, ось такий у мене є ензимна пудра, а, на жаль, її я не використала зовсім, кажу, як є. Можу показати, пред'явити. Мало того, що її, щоб її використовувати, дуже мало йде. А, а, але чомусь якось і новинки прийшли із Кореї, і, а, і такий скрабик, і якось я то те спробувала, то те спробувала, і щось їй підзакинула. Але вона залишається в Project Pan, і я її буду використовувати частіше. Давайте, щоб все помістилось, отак от їх поставимо. Так, далі. Де у нас далі? А, міцелярна водичка Eveline. Хоч і кажу, мало користуюся макіяжем, але все-таки якісь рухи є. Рухи є, як бачите, зміни є. Користуюся міцелярною водичкою. Так, що у нас наступне? Наступне трошки тіло. Це ось такий міст. Так, трохи, трохи. Я просто є міст, я ним можу користуватися після ванної, після душу, і дуже рідко про нього згадую. Якось у мене немає традиції використовувати після душу на ніч місти, ну, щоб пахнути. Тому, як знаєте, звички такої просто нема, а міст є. Я все хочу, щоб його закінчити і взяти ще один, який в мене є, і замінити, і їх використати. І більше, мабуть, я не буду їх купувати. Ну, не моє це. Або навіть зранку, після душу, ти наносиш міст. Для чого? Ти ж через п'ятнадцять-двадцять хвилин будеш виходити з дому і нанесеш парфум. А навіщо тоді міст? Аби просто купити і тратити кошти, аби попахнути. Він не пахне. Ну, я... У мене не такий чуттєвий носик, і він геть годину на мені не тримається. Ну, нанесло. Ну, я думала, що може він якесь зволоження на шкіру, ну, тобто на зону декольте просто. Я його наношу на зону декольте, що, можливо, він робить якесь зволоження. <clears throat> Я приношу вибачення. <clears throat> Трохи алергія і в голос дає. От. Тому для мене це якась, особисто для мене, місти незрозуміла позиція. Можливо, вона прикольна для тих, хто не може носити парфуми. І місти, саме така легенька концентрація, для них норм, бо остальне їх душить. А якщо я ношу такі убойні парфуми, і мій ніс від того не помирає і не вижигаються рецептори, то, мабуть, місти для мене просто це, звичайно, викид грошей. Так, це то, що у нас про місти. Трошки про волосся поговоримо.
Про волосся. Знову ж таки, теж не буду навіть помічати ніяку відмітку і заглядати на сонце, тому що я реально два рази тільки ним скористалася. Знаю, тому ніяких рухів по ньому не було. А це у нас не змиваючий проти розглажування волосся такий спрей. Він тут як двофазний спрей з ефектом а, ламінування. Так, от він такий. Ну, після нього розчісується волосся добре. Так, пару разів використала. Так, це у мене тонік і концентрат для росту волосся. Є рухи, пшикаю, наношу. Зараз закінчу відео, теж знову нанесу. Іде тіло. Іде тіло, а от якраз тілом, знову ж таки, теж я не дуже е, користувалась. Давайте трішечки спущу. Ось так, щоб було все видно. Тому що літом, коли жара, і ти наносиш крем, воно в мене як плівка під одягом, воно як покривається плівкою. І я починаю це все тіло в мене, ну, потіти, жара липне, все. Тому я літом майже не користувалася. Користувалася добре, це коли ти після е, відпочинку, після засмаги, там дуже сильно пересушена шкіра. І тому так. А зараз ні. От такі два креми для стоп, для ніжок. Ніяк не змінилась, не ставлю, тому що я реально ними не користувалась зовсім. Тому що як тільки я не несу, навіть лежу вже на ліжку лягати спати, а воно покривається плівкою, в кімнаті тепло, і вже в мене просто, я відчуваю, як в мене спотіли ступні. Бо крем їх все-таки плівкою покрив, і, мабуть, немає нормального дихання, і воно таки має на мені ефект. А крем для тіла, містер Скрабер, ну, раз чи два, бачите, ну, було, було, були зміни, нанесла, так що використала. Але, бачите, дуже рідко. Буде зараз осінь, я думаю, воно піде все швидше. Так, переходимо до обличчя. До обличчя. Вивожу, вивожу ось такий тонік Hillary з вітаміном С. Ось це було використано. Все ж таки, за перший місяць були підозри, другий місяць вони підтвердились. Я маю від нього алергію і дерматит навколо губ. Є такий дерматит, я, вибачте, вилетіла з голови, зараз не хочу згадувати. Навколо губ починається дерматит, і він таки мені зовсім не підійшов.
Це моя особливість організму, можливо, вітамін С, або в такій концентрації, як тут, або саме такий вітамін С, або якийсь такий складник. Мені не підійшло. Це нормально, таке буває, ми ніхто від цього не застрахований. Тому я його повністю вилучаю. Два рази намагалась. Перший місяць думала щось не те, але та, не мій, не мій засіб. Замість нього на початку місяці прям от Лірен, зволожуючий з алої, вела, бачите, в принципі, використала за цей місяць. І також буквально ось-ось-ось пару разів теж додавала богенію, це лосьйон, більше щоб зволожити. Теж вже, бачите, трішки, трішки вже є здвиги. Це все ж таки тоник, хоч він і зволожуючий, але основна дія тоника – це вирівняти pH вашої шкіри після вмивання, тому що ми вмиваємося часто, це більш такі лугові сполучення. А у нас відповідний pH шкіри, його треба відновити. Це робота тоніків. Лосьйон вже або тонери, вони на зволоження більше йдуть. Але в тоніках теж є мікро, там якісь елементи, все, що тут теж на зволоження. От бачите, гарно використовую. От, поки ніяких немає роздратувань. Так, ось така у нас масочка регенераційна, професійна серія. Банка на чотириста мілілітрів. Ось тут у нас є позначка, але щоб побачити, чи я якось там трохи використала, чи ні, це дуже тяжко, тому не ставлю ніяку додаткову позначку, користувалась, але опять-таки це гелева, її дуже економна, чотириста мілілітрів, будемо, що ми її бачити дуже довго. Так, ой, забула про тіло, воно таке якось пролетіло. Кремчик для рук з алоє вера, The Doctor, українська теж косметика, є е, порушення. А, до речі, бачите, який в мене манікюр? Зверніть увагу, не встигла записатися до майстра, а коли у майстра був час, я їздила до батьків, а можу тільки в вихідний день. Тому ось якраз піду на вихідних, і це я переносила. Дівчатка, не переносьте, будь ласка, манікюр, кожні три тижні ходіть. Бо як воно довше, то це вже отакий вигляд, я нічого зробити не можу. Я все ж буду тепер чекати. <clears throat> Так, і осталось у нас наше обличчя, улюблене обличчя. От такі рідкі патчі у мене е, від професійної торгової марки pharmika. Ось є в використанні, і залишилось їх тут геть-геть мало, на пару разів. Чекайте вже скоро їх у пустих баночок. Використання є. Також ось такий крем був у мене, ретинол The Doctor.
Ну що, закінчився, закінчився, переходить в порожні баночки. Як бачите, в принципі, за місяць видно, як я одинаково майже використовую. Використовувала його тільки на ніч. Зараз літо, я ретинол використовувала тільки на ніч, на день не використовую. І замість нього заходить ось на пробу, отак от Нівея. Давно я не користувалась ніякою продукцією Нівея. Це якраз нічний крем Нівея. Згадаємо, як то воно запакований. Нагадаємо собі, може він змінився, не змінився. Так, що у нас ще закінчується? Закінчується у мене ось такий гель. Я розповідала, що він у мене в відливній баночці, тому що ми вдвох купили з колегою професійну баночку від Крістіни, а там аж двісті п'ятдесят мілілітрів гелю для сивороточки гелю для зони навколо очей, ви представляєте, двісті п'ятдесят мілілітрів. Тому ми розділили, я їй віддала оригінальну баночку, собі перелила в такі. І у мене їх таких дві, цю я закінчую, ще одна залишилась, але я все ж таки не хочу брати нову, я закінчу в цьому місяці. І хочу зробити переривчик, щоб порівняти. І замість неї входить ось такий флюїд від Revox, болгарська косметика. У мене на деякі позиції я вже їх користувалася нею. Доволі таки були позитивні, є в порожніх баночках. Я хочу тридцять мілілітрів ось такий запустити флюїд. І щоб було порівняння для очок. От. Далі йдемо. У нас зайшла в цьому місяці від Hillary сиворотка. Це гіалуронова сиворотка. І теж, як бачите, вже у нас є використання, ми її використовуємо. От. Так. І ще залишилось пару позицій. Це у нас кремчики. Ось такий флюїд, гель-кремчик від About. Його нічого майже не змінилося. От, можете побачити. От, у зв'язку з тим, що я в цьому місяці використовувала набір пробників від одної корейської косметики. Чекайте, заходьте в порожні баночки, які будуть наступного разу, і там буде. Я їх в Project Pan не додаю, бо вони так зальотні, як кажуть. І масочка. Масочку використовувала, але я так розумію, що від жирних рук тут сильно швидко стираються, оці, дуже легко стираються відміточки на склі. І я не можу знайти, де всі відміточки подівалися попередні. Хоча я відмічала, мабуть, жирними руками вони просто стерлися.
Але якраз фігурує ця маска в кожному моєму Project Pan вже третій раз. Я так бачите, вона там була десь і стільки, і стільки. Нею користуюся, і скоро вона теж закінчиться. Ось. Це остання баночка, ось такий у мене третій Project Pan. Це за серпень. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, що вам подобається, що не подобається. Я буду вам дуже вдячна. І чи подобається вам такий формат. Все, па-па!